Мої вітання! Сьогодні підживлюю свої гортензії розчинним добривом, буду поливати під корінь. Зараз розведу 2 чайні ложки на 10 літрів води і пролю. Дуже гарна тут формула, тут повний комплекс для гортензій, тому розводжу і приступаю працювати. Ось такий вигляд має добриво. Зараз розчиню в баночці і потім додам уже у загальний об'єм води. Ґрунт під гортензією вологий, тому буду підливати по 1 літру під ось такий кущ. Є у мене ось така маленька гортензія. Під такий кущ буде тільки пів літри. Ось така у мене є доросла волотиста гортензія, також ґрунт вологий, по вологому ґрунту також буде 1 літр добрива.